У селі Пониковиця на футбольному полі зустрілися гравці, які прикладали максимум зусиль для перемоги. Однак з яким рахунком завершилася гра, дивіться далі.
Теплого вихідного дня на стадіоні села Пониковиця на сьомий тур чемпіонату Бродівської територіальної громади зібралися фанати футболу та вболівальники своїх команд. На футбольному полі цього дня прибули гравці команди «Стир Пониковиця» та Ф К «Голубиця». Матч закінчився із рахунком три два на користь команди «Стир Пониковиця». Бажаємо команді «Голубиця» не здаватися на досягнутому. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.